Кримський міст, от після знищення цієї паромної переправи, так, і ударів по паромній переправі, Кримський міст залишається в них останньою цією гілкою сполучення з Кримом, чи ні?
Ні, не останнє, у них же є ще Приазов'я. Більшість вантажів вони перекидають по цьому коридору, який вони захопили. От, вони, ну, Приазов'я, там ця кількість вантажів, вона, можливо, доходила до 75%. Але, ну, вони розуміють, що, можливо, це також не дуже такий надійний шлях, особливо зараз, особливо після того, як ми отримали ракети «АТАКАМС», тому що вони, в принципі, прострілюють цей коридор також. Ну, для того, щоб, можливо, там якусь спокусу нам додатково не надавати, вони не дуже активно використовували Кримський міст останнім часом, після того, як ми двічі його, ну, пошкодили. От, ну, вони нібито кажуть, що він існує виключно в гуманітарних цілях. Хоча ми знаємо, що, в принципі, ну, військова ціль, військове призначення цього моста, воно дуже-дуже зрозуміло, воно очевидне. Поэтому я думаю, що у разі необхідності вони його будуть використовувати дуже інтенсивно. І про це знають наші сили оборони, і через це, я так думаю, вони це відслідковують для того, щоб нанести удар по ньому тоді, коли буде найбільш болюче для ворога.